Привіт, народ! Третя світова в ефірі. Мене звати Василь Пехньо і запрошую вас на традиційний щовівторковий подкаст. Я би його так назвав, я би вже його охрестив безпековим подкастом з Юлією Кирієнко, моєю колегою, воєнкором Т С Н.
Привіт.
Юлю, привіт.
Привіт, Васю.
Поговоримо сьогодні про те, що у нас відбувається на фронті, як варто сприймати всю ту архітектуру, скажімо, боїв і до чого вони приводять. Якісь такі, знаєш, може, спробуємо, Юль, підсумки, прогнози, передбачення.
Підсумки року, тим паче, що.
Подумаємо над тим, над тим, де ми зараз є і куди воно все рухається. Ти нещодавно повернулася з фронту, ти бачила все на свої очі. От як би ти описала ситуацію того, що зараз відбувається? На ти, ти була де? В Куп'янську, ти була в Покровську, Мирнограді.
І Констаху трохи. <clears throat> Важко, але тримаються. Подекуди важко дуже, подекуди трохи легше, якщо говоримо про Куп'янськ, де вже є перемоги. А якщо говоримо про Мирноград, ну там, звісно, дуже складно. Дуже максимально.
Бачила, Deep State зараз повністю Мирноград занесли в сіру зону. Тобто це суцільна сіра зона тепер за мапою Deep State.
Так, мені, як мені пояснюють хлопці, які там тримають позиції, це, як вони це розуміють, умовно, це шлях, де росіян фіксували. Тобто не там точно, де вони стоять і вже закріпилися, а там, де вони доходили, можливо, кілька годин прожили і потім їх знищили. Тобто це, по суті, поле бою. Сіре – це поле бою. Ну, от так розуміють, принаймні, сімдесят дев'ятка, тридцять восьма. Але ситуація дійсно складна. Продовжують виходити, відтягуватися наші сили з Мирнограду, подекуди й заходити знову для того, щоб утримувати позиції, тому що немає команди на відхід. Логістичні шляхи так і не вдалося до кінця розблокувати адекватно. Всі, якщо йдуть, то це, звісно, тривалий шлях під дронами, це достатньо складно для піхоти. Ну, піхота, звісно, поки не міняється там. А проблема з пілотами. Насправді, от відео, яке нещодавно публікували, де кадри Мирнограду, ну, на жаль, цей пілот зник безвісти. Родичі вже оповістили, тому можна про це говорити. Але от ситуація така, що вона, ну, от така.
А, ти розумієш логіку, для чого ми зараз от отримуємо Мирноград і Покровськ? Це насамперед політична необхідність, щоб показати американцям, що, типу, там, чи будь-кому, що ми не віддаємо Донбас, що росіяни не можуть його протиснути. Чи в цьому є от воєнна потреба? Ти зрозуміла це для себе?
Ну, я, по-перше, розумію, чому ми робимо, ну, тобто, ми, я намагаюся зрозуміти, чому ми робимо це в політичному контексті, тому що в Покровську повсякчас в районі Сонячного і Шахтарського бігають росіяни зі своїми пропагандистськими відео, і нам максимально треба тримати цю ділянку фронту, а Покровськ з Мирноградом вони пов'язані в будь-якому випадку, одна дорога, яка поєднує ці два міста. А це через селище Рівне. І те, що кажуть самі військові, вони кажуть про те, що ми маємо утримувати Мирноград, тому що тоді впаде Покровськ. Якщо впаде Покровськ, впаде Мирноград. Тобто в будь-якому випадку це одна ділянка, одна ціла.
Ну, а якщо впаде Покровський Мирноград, що далі?
Ну, от далі Добропілля. Далі поля, далі невеличкі села, які, ну, насправді дуже невеличкі. І далі просто, ну, реально Добропілля і дорога на Краматорськ. Ну, тобто, е, зараз ми не дуже вигідному положенні, насправді, в Покровську, в будь-якому випадку, ну, тобто, на тих позиціях, де ми є.
Постійно треба просуватися далі. Це достатньо складно у місті в самому воювати, тим паче, що росіяни підтягують, підтягнули вже, стирають там цю сімдесят шосту дивізію В Д В, яка достатньо, ну, нормально укомплектована, кажуть самі хлопці.
Угу.
А, власне, і е, тому, ну, тримаються, максимально намагаються щось робити, максимально намагаються досягти якихось результатів. От ми бачили вчора відео, насправді це операція, яка була зроблена ще в суботу, де бійці-штурмовики проривалися у Покровськ саме через ту трасу, де та сама стела, де росіяни вішали пропагандистський прапор і знімали своє пропагандистське відео, свій триколор. Тобто це північно-західна ділянка. Операція достатньо успішно пройшла, хлопці закріпилися, ну, є там втрати в техніці, звичайно, тому що, ну, бій є бій. Але сам факт того, що з одного боку, можливо, це і відео, і взагалі вся ця операція була направлена на те, щоб показати і нашу присутність, і те, що у нас є сили. З іншого боку, покращити якесь своє положення, тому що і ця траса теж, це одна з логістичних трас для наших військ, мала би використовуватися саме для цього. З іншого боку, Мирноград, де є от одна дорога, умовно, від Покровська, якою вже не користуються, тому що там росіяни зайшли і Рівне, і Світле, і дорога полями через ферми, де постійно туди заходять росіяни і як, якимось чином намагаються блокувати цей шлях. Ну, тобто, мені, як на мене, то, ну, Мирноград насправді зараз в жахливішій ситуації, і я знаю, що є резерви, вже, ну, туди підійшло підкріплення, щоб якось допомогти. Ну, але побачимо, що з цього вийде, тому що, як кажуть самі бійці, цього вже, це вже занадто пізно сталося.
Знаєш, як я собі бачу е, ситуацію того, от якщо так трошки попробувати піднятися над всім, що відбувається на конкретно, конкретних ділянках фронту, типу Покровська, Мирнограда, от подивитися, що загалом коїться. Е, Ми максимально, наші війська, наше командування намагається заповільнити ворога на Покровському Мирнограді, не даючи їм рухатися далі до Добропілля, як ти кажеш, формувати клешні на Краматорськ-Слов'янськ. У росіян, безперечно, є ось ця амбіція на Краматорськ-Слов'янськ, тому що це незагарбані великі території Донецької області, хороші оборонні райони.
Хороші райони, хороші міста оборонні, там, там тільки ен ка ем зе, ес ка ем ес, скільки там підвалів, де можна просто сидіти і утримувати роками, напевно, територію. Ну, ми бачимо, що на Сіверську відбувається, це теж напрямок Слов'янська.
Ну от, тобто це, це напрямок на, на Лимані, та сама історія. Там є населений пункт Ямпіль, який зараз росіяни протискають, і у нас там не просто з, з, з резервами та підкріпленням.
Лиман, так.
Тобто росіяни мають цю амбіцію точно заволодіти Донбасом, вони хочуть натиснути на Слов'янськ-Краматорськ. Ясно, що це буде не скоро в їхньому виконанні, це буде, напевно, бій наступного року, якщо, ну, вони точно розпочнуть, напевно, що наступного року бої за Слов'янськ-Краматорськ, але це як апеляція чергова до того, про що недавно писали Deep State, чого росіяни хочуть Донбас без бою отримати, тому що вони розуміють, що за Слов'янськ і Краматорськ їм доведеться покласти, ну, не знаю, мільйони ще, напевно.
І ще, <clears throat> ну, давай згадаємо, там, скільки у них триває. дев'ять-десять місяців, щоб захопити одне місто.
З величезними втратами.
Ну, якщо говорити про Сіверськ, то це ще довша операція.
У нас
Це взагалі з двадцять другого року.
ще до, ну, Бахмут рік,
Бах, цей Покровськ, ну, півтора вже, да.
Покровськ півтора роки. Тобто, і це скільки сил?
Да.
Тисяча солдатів на день – це загиблими, пораненими, да? Це ж офіційна статистика. І принаймні те, що хлопці скидають відео підтвердження, і це дійсно багато уражень ворога. А за Краматорськ – це суттєвий укріпрайон. Ну, ми ще пам'ятаємо часі, час АТО, коли за ці міста теж, ну, нормально довелось повоювати.
Ну,
Тобто і наші були в виграші в цьому випадку. Ну, насправді це там і рельєф трохи інакший, там десь є висота, десь є низина, там, ну, там є де, дійсно де повоювати. І це тривалий час, і це точно ще не рік. Точно. Якщо тільки за Добропілля, до Добропілля дійти, і Добропілля саме окупувати, ну і далі плюс е, шлях на Краматорськ, там ще населені пункти, ну там дійсно поля, і будується, до речі, лінія оборони непогана, бачила аж трирівнева, е, власне, вже завершується вже повністю будівництво. Можна про це говорити, тому що це із дронів видно, е, <clears throat> тому що вона достатньо така масштабна. Ну, а сам Краматорськ і Слов'янськ, ну да, це достатньо серйозно, там ресурсів буде дуже багато задіяно.
ми просто ще зараз, от я далі попробую повести розмову в одне русло, яке хотів, хочу з тобою обговорити, але поставлю тобі ще конкретне питання по цьому от обговоренню. Ми завжди, знаєш, так міряємо, там, західні аналітики міряють те, що кажуть, та Росія ще Донбас може два роки окуповувати, три роки рухатися. Джей Ді Венс в Штатах каже, Україна вже змирилася з тим, що вона точно втратить Донбас, понятійно, ну, що все рівно росіяни його протиснуть. А десь пересічного українця є оце от відчуття, що типу русських много, і вони все рівно будуть протискати, вони все рівно таки справді дотиснуть колись. Ми робимо прогнози про те, що це ще може навіть і не рік буде тривати. Але в цьому всьому е, рівнянні є одна така от атмосферна, напевно, штука, настроєва штука, яка полягає в тому, що, ну, якби я собі уявляю, що ці всі прогнози можуть піти коту під хвіст, якщо умовний український солдат розвернеться і піде. Піде в С З Ч, піде, бо нема строків служби. Ну от, в тебе стало, склалось якесь відчуття відповіді на це запитання, от ти поспілкувалася з бійцями безпосередньо на передовій, що може статися отой колапс, умовно кажучи, фронт. Тарас Чмут каже, фронт колапсує.
Ну, послухай, насправді це все ж таки теж все залежить від підрозділів. Принаймні ті, з ким я спілкувалася, ну там таких упаднических настроїв немає. Ну, тобто хлопці намагаються якось боротися. Я чула в радіостанцію, як хлопці наступають і йдуть, і, і відбивають російські дрони, і там ніхто не розвертається, не йде в С З Ч. Це щойно ті хлопці, які зайшли на позиції. Ну, тобто, якщо ми будемо глобально мислити, у нас є проблеми. Але це не ті проблеми, що зараз повністю закриється фронт, солдати розвернуться і підуть на Київ. Ні, ну це точно цього не станеться. Ну, і принаймні те, що бачу я, те, що це, це, це в тих підрозділів, які я встигла побувати. Можливо, механізованих підрозділів інакша історія, але давайте от сьогодні відео опублікувала дев'яносто третя, де хлопці а, більше ста тридцяти днів тримали позиції. А навіть ті хлопці, які Що не так давно опинилися у війську і простояли понад сто тридцять днів на позиціях, ну, тобто вони все одно, нам сподобалось це робити, умовно, сподобалось відбивати ворога. Не факт, що ці люди підуть у З З Ч. Знову ж таки, цей приклад з бійцем з тридцятої бригади, який пробув на позиції чотириста сімдесят один день. Він повернувся у підрозділ. Він уже зараз знову в тридцятій бригаді. Ну, не в піхоті, а в медроті, тому що він медик, але тим не менше. Ну, тобто є доля, скажімо так, відсоток людей, які так ідуть після такого тривалого перебування на позиціях С З Ч, але все одно конкретна більшість повертається. Чи міняє якісь підрозділи.
Тобто тебе не склалося враження, що, типу...
Тобто, ну, я не можу сказати, що зараз фронт провалиться. Дивись, якби це дійсно так ставалося і фронт би настільки колапсував, то, напевне, ми б уже і втратили повністю і Покровськ, і втратили би повністю і Мирноград, і Куп'янськ не, не стався би з нами. А, але це сталося. Ну, якось ми тримаємо ці ділянки. Тобто проблеми є, але вони не мають, скажімо так, закривати повністю і деморалізувати при цьому хлопців, які дійсно продовжують виконувати свою роботу.
Угу.
Хоча я знаю там нюанси, коли, наприклад, і начальники штабів ідуть у С З Ч лише тому, що просто більше не витримують. І таке є. Це людський фактор.
Ну, я просто, це, це важливо було проговорити з тобою по твоїх, по твоїх настроях, відчуттях, того, що ти отримала від хлопців, якими ти зарядилася емоціями. Тому що от з того, що я бачу, воно виглядає, знаєш як? Росіяни застрягли на Донбасі, саме тому вони проштовхують цей політичний контекст того, що віддайте нам його без бою, бо вони розуміють, що це їм буде дуже напряжно і дуже важко, враховуючи навіть ті фактори, про які ти говориш. Це по-перше. Друге, Куп'янськ вони втрачають. А Куп'янськ це було перше мі...
Втратили, слухай, там, ну, умовно, вже лишилося там, да.
Ну, ну окей, ну давай не бігти, як це, не бігти поперед батька в пекло, все ж таки втрачають. А це було перше місто на всій лінії бойового зіткнення, куди вони масово прорвалися і де вони отримали колосальну першу перевагу.
Да, <laughs> да.
А вони його втрачають.
Я хотіла інше слово використати на букву П потім, що вони там отримали, але не будемо.
Ну да, це вони потім отримали це. А, да, в них є певні просування Сіверськ, вони, скоріш за все, займуть в скорому часі Сіверськ, бо у нас нема тих резервів такої великої кількості.
Ну, давай ще так, спуститися з Сіверська до тих доріг до Краматорська ще теж треба мати час.
Ні, я маю на увазі Сіверськ вони, от, ну, нам, типу, Сіверськ вони, скоріш за все, візьмуть.
Сам Сіверськ, так.
Гуляйполе, високоймовірно, що вони так само візьмуть Гуляйполе в, в скорому часі. Може щось і станеться, а може і ні. Не факт, не знаю, не беруся точно прогнозувати, але, е, тобто, ну, загалом, е, навіть якщо вони беруть ці міста, це певна тактична перевага, певні тактичні просування, які показують, що вони в'язнуть в такому, я так би сказав,
В безкінечній окопно-наступальній війні, але...
ну, така Перша світова війна, тобто окопна війна.
Так, слухай,
От вони в цьому в'язнуть, і постає потреба або протиснути політично вимоги про те, що віддайте нам це без бою, і це ми бачимо, да, або друга постає потреба.
і не можуть це зробити.
Вони шукають е, воєнних шляхів вирішення цієї проблеми, яким чином. Саме в такому ключі я сприймаю, наприклад, те, що сталося на Сумщині. Ну, там, де от в нас нещодавно прорвалися росіяни, так, принаймні, нас комунікували офіційно, що прорвалися, хоча це питання теж до якості оборони такої ділянки.
Просто зайшли, давай називати речі за своїми іменами.
Просто зайшли, да. Але вони будуть зараз просто заходити, намагатися створювати просто якомога більше проблем, так званої тактики тисячі порізів, для того, щоб десь висмикнути наші якісь резерви. Ну, наприклад, там Ну, уявімо собі, що на Сумщину вони би не просто зайшли, а зайшли би там кілометрів на п'ятнадцять вглиб до якогось Краснопілля, наприклад. Бо там ми там прошляпали, наприклад, цю оборону, а, і вони зайшли. Це вимагатиме чого? Це вимагатиме, що якась там рота, наприклад, з Мадяра має поїхати туди і лупити, лупити кацапів.
Знову?
Це означає послаблення ділянки на Покровському Мирнограді, наприклад, і це те, чого хочуть росіяни. То саме по Куп'янську. Я це так само сприймав. Всі рухи на прикордонні Харківщини, удари по греблі Печенізького водосховища, порушення логістики, активності противника на Вовчанському напрямку, для того, щоб витягнути наші резерви з Куп'янська. Тобто зараз їхня мета – витягувати певним чином резерви і змушувати нас до помилок. І в тому самому ключі я сприймаю, наприклад, те, що відбувається в Одесі, але це вже про контекст П П О, гуманітарної проблеми, інформаційної проблеми. Тобто це як такий, ну, воєнний шлях спроби розвитку або вирішення цієї ситуації в росіян. Тобто у них є такі два, два пуття, як це в цьому анекдоті було. Перший – це протиснути політично, другий – це пробувати використовувати наші ж помилки, змушувати нас ще більше помилятися, щоб витягнути, розтягнути наші резерви, які далеко не безмежні, от створюючи ці купу напружених ситуацій. Саме тому, я думаю, от цікава твоя думка, вони можуть цілком зараз пробувати ще більше різних напрямків, пробувати розкривати, десь засовувати ці голки в наше тіло для того, щоб от ми десь, десь витягнули резерви, десь ми помилилися.
Ну, на Одесу, думаю, навряд чи підуть з Придністров'я, сил не, немає.
Навряд чи, так. Да.
Так само Чернігівщина і так, і Чернігівщина теж під питанням, тому що там є угрупування, <clears throat> є угрупування, от офіційна версія, що в Білорусі є, але поки таких от прям готовності йти на Чернігівщину.
Але я про Одесу кажу про резерв П П О, резерв П П О. А що під питанням? Подивись, що вони роблять з логістикою на північних регіонах.
<clears throat> Дивись, ми, це історія про інше.
Чернігівщина, Сумщина.
Дивись, росіяни протягом повністю по часу повномасштабної війни постійно змінювали тактику. Спочатку вони думали, що вони це швидко зроблять, потім, ну, тобто, прорвалися з усіх боків, і ефект несподіванки спрацював, але тим не менше ми відбили, вони зрозуміли, що ми все-таки щось можемо протистояти. Потім вони почали масово і масштабно атакувати на Донеччині там і, і на інших ділянках, і знову ми вистояли. Тепер вони в глобальному контексті і політично дотискають, і якось там Європу влаштовують їм гібридну війну, і про це вже можна дійсно говорити, тому що навіть на залізниці ті диверсії, що були у Польщі, це все ж таки історія про гібридну війну.
Угу. Три, три ФСБшника, прикордонника, які побували п'ять годин в Естонії. Це, це теж про це, насправді.
Дрони, які літають, перетинають все-таки повітряний простір Європи, це гібридна війна. Тобто це вже не тільки українське питання, як його там люблять називати умовно, да?
Угу.
Це вже питання всього континенту, що все-таки росіяни настільки розвивають свою агресію, що вони без кінця е, намагаються, ну, тобто, розширити поле своєї діяльності, створити загрози на будь-якому напрямку для того, щоб е, відмов... по-перше, Європа відмовилася з нами м, якось там допомагати ганяти зброю, цього не станеться. Ну, Урсула фон дер Ляєн постійно декларує про те, що ми будемо підтримувати попри все Україну.
Ну, здається, це теж офіційна версія така, що е, як би там не намагалися росіяни, Європа нарешті вже зрозуміла, що проблема вже і у них самих через ці гібридні атаки. По-друге, як би вони не намагалися відтягувати свої резерви, але ми справляємось. Так, це період такий, що ми постійно гасимо якісь пожежі, але ну, ну гасимо ж.
Угу.
Ну, тобто, якимось... Єдина е, проблема в нашім, в нашому, скажімо так, е, мені здається, в плануванні в нашому контексті, що у нас немає розуміння, е, чому тоді, ну, якби це планування було, можливих шляхів розвитку цих подій, то Одеси б такої, як ми зараз бачимо, не сталося. Не було б цього спроби перебити шляхи е, з, саме з Румунії, е, чим, чим зараз займається Росія, е, не було б таких колапсів на залізниці, ймовірно, які зараз влаштовують і в Коростені, на Житомирщині, і на Чернігівщині, на Сумщині, тим, що росіяни атакують залізничне сполучення, зрозуміло для чого. От у нас от відсутнє оце розуміння е, глобального контексту, коли...
А трошки глобального такого мислення нам не вистачає. Я, я, знаєш, я, до речі, сьогодні почув таку тезу. А, не знаю, може це прозвучить як докір, я не маю права цього, але я ретранслюю думку одного військового, а, який мені таку от, ну, якби історію озвучив. Він каже, от у нас главком а, Олександр Станіславович Сирський, він, він, ну, він реально, от, якщо так чесно подивитися, там, що б на нього не лили, який бруд зараз, але він як, е, як військовий, він, ну, фаховий. Він, він як воєначальник, він фаховий.
Воєвака все-таки, ну да, він все ж таки...
Да, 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 да. Е, але в нього є оця от історія мікроменеджменту. Тобто він зараз днює і ночує на фронті. А задача главкома це...
Це через недовіру і через відсутність висококласних офіцерів, які вміють управляти людьми.
Але це трошки більше. От, тобто, коли ми говоримо про стратегічне планування, тобто це главком, це думати і про Одесу, це думати і про це, а не тільки проводити час на фронті.
А чи може... Слухай, а чи може одна людина це робити? А команда? А що тоді робить команда?
Ну, а, а така, а чого не, а чого не створена команда?
А де його...
Ну, типу, умовно кажучи, я не знаю, я, розумієш, це аргументовані питання, які от якби, типу, піднімаються, це якщо підходити до підсумка якійсь мірі навіть цього року, а, тобто ми так і не побачили команди, яка би займалася стратегією нашою.
Ну, а чого сам... Ну...
От, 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 от в цьому проблема насправді.
Так, Сирський намагається закрити все. Ну, там, у нього є кілька офіцерів, генералів, які дійсно вирішують, ну, там, на полі бою, там Апостол той самий, який командує групуванням військ, що зараз на Покровську, і можна на нього лишити армію, він управляє військами, і достатньо успішно бачили це на Добропільській історії. Оболенський, який все ж таки в Хартії вирішив, там, не знаю, Красильников, Драпатий, це історія з Куп'янськом.
Нам. Хартія.
Тобто є офіцери, на які можна лишати фронт, умовно.
Угу.
Але чи хіба стратегічним плануванням займається главком?
А хто у нас займається стратегічним плануванням?
Ну, є спеціальні відділи ж, напевно, мають бути, ну, в Генеральному штабі, які мають Генеральний штаб.
Ну, Генеральний штаб.
Питання до Генерального штабу.
У нас, до речі, зараз пан Гнатов, начальник Генерального штабу, він більше бере участь в переговорному процесі, між іншим.
А що? В, знову ж таки, а,
Це теж така дуже, дуже цікава гібридна історія, типу, така, а нащо, да?
а нащо? Ну, в чому полягає задача Генерального штабу?
От постає питання.
Не, не главкома як такого, а Генерального штабу. В плануванні, в передбаченні, напевне ж.
в забезпеченні. Ну, напевне, це основні функції. Ну, я не знаю, може там ще хтось додасть якісь нюансів, може допишіть, будь ласка, в коментарях, але мені здається, що цього не вистачає саме в команді.
До речі, ти знаєш, що у нас от якби робочим органом зараз якби війни є ставка Верховного Головнокомандувача. Наскільки я розумію, робочим інструментом ставки є якраз Генеральний штаб.
На ставці вирішується питання не лише фронту, енергетики, економіки, будь-яких урядових питань. Ну, тобто, це ж, скажімо так, такий орган оперативної реакції на ризики і загрози, скажімо так.
Оперативної реакції. Не, не, не проактивної, а реакції саме.
Ні-ні-ні, саме оперативної реакції і операти...
Але бачиш, от, ну, тобто, підбиваючи підсумки, от, розуміючи, де ми в якій історії є, ми зараз в такому моменті, що гасити пожежі відносно виходить, якби ніби вдається. Але от, але це ненадовго, це тимчасові рішення, і подумати про, про от, що буде в майбутньому, у нас цього все ж таки планування капітально не вистачає.
Але це ненадовго. Відсутньо, абсолютно відсутньо. Інститут стратегічних досліджень, ось, от він же ж працює при президенті України.
Так.
Що там роблять? Там планують щось стратегічно якось чи ні? Хоча б в контексті війни і протистояння з Росією. Чи хто це має робити? Чи це мають робити громадські організації? Не думаю. Це мають робити в Генеральному штабі, продумувати шляхи можливого розвитку подій в глобальному контексті, що дійсно робить Росія. Тобто, що буде, якщо Європа на якийсь час припинить нам постачання зброї, якщо в неї посиляться гібридні атаки на її логістичні шляхи з нами?
Або, або що буде, якщо, наприклад, нам логістика зараз через Одесу з боку Румунії буде відрізана, Угорщина та Словаччина, ми не можемо використовувати ці шляхи для а по Польщі вдарить Росія.
А по Польщі вдарить Росія.
Що Буданов теж каже, що розглядається як ймовірний сценарій удару по Польщі.
Абсолютно.
Що буде? Що буде, якщо...
Як ми будемо ганяти зброю?
Да, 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 да.
Фурами через чи легковими автомобілями, де колона легкових автомобілів, у кожній по автомобілю ракети?
Морем не можна, бо, бо через протоку Босфор не можна.
Морем не можна. Залізниця у нас, ми бачимо, в якому стані зараз, ну, тобто постійні атаки, локомотиви палять. Чому їх палять? Тому що коли нема світла, вони єдині, хто можуть їздити, умовно, так? І їх палять, і треба теж щось з цим робити. Так, ми там підписали договори про те, що нам будуть постачати тепло, тепловози, да-да-да.
Тепловози маєш на увазі. Угу.
А, і, власне, знову ж таки, залізниця як най- найнадійніший шлях, вона теж уже під питанням, тому що є російські атаки. А, ось зараз з Одеси ми бачимо, що відбувається з ще одним логістичним шляхом. Ну, залишилось дочекати, значить, удару по Польщі, щоб на, на, не хотілося б, щоб це сталося, але якщо вже Буданов прогнозує, то все можливо в цьому житті, вже нічому не здивуємось.
Я ще так подумав, знаєш, Юлі, що в нас не тільки є начальник Генерального штабу зараз дотичний до переговорів, які, в які і секретар Р Н Б О.
І сам Буданов.
Він сидить в Штатах постійно Умєров і ведуть переговори. Тобто в нас виходить стратегічна розробка, у нас єдиний план А – це переговорний процес, в якому ми всі нібито понятійно розуміємо, що е, граємося інколи в поддавки е, Або просто, або просто, просто рухаємося там в, в цьому е- фарватері, як, як, куди заправляють Сполучені Штати, а от плану Б у нас нема.
А В політику. Давай чесно, в політику ми граємось, да. Послухай, задачі ер ен бе о на законодавчому рівні які?
Виходить.
Координація безп... всіх інституцій безпекових для того, щоб забезпечувати національну безпеку. Чи перемовини це, це єдина функція? Ні.
Так отож, оце, оце, до речі, ми так зараз цікаво підійшли з тобою до питання того, що у нас виходить держава, не виглядає на те, що в неї є план Б, про проблеми, які ми зараз говоримо. Тобто, от підсумком виходить року є те, що на фронті пожежі є, їх відносно вдається гасити, а що робити далі, ми поки що не знаємо.
Слухай, а в мене таке взагалі враження, що фронт і генеральний, генеральний штаб, умовно, це єдина інституція, яка працює адекватно в нашій державі.
Так ми тільки що говорили, що Генеральний штаб не дуже адекватно.
Ну, я маю на увазі, що от главком, який бігає, гасить пожежі, завдяки офіцерам, які в нього кілька там одиниць на місцях. Боже, я зараз Сирського хвалю, виходить, да?
Угу. Виходить, так. Да.
Виходить, да. Ну, напевно, все-таки є про що поговорити, умовно. Це єдиний, умовно, людина і, і єдині офіцери, які дійсно працюють.
Але він не має цього робити. Він не має займатися мікроменеджментом.
Він не має. При цьому Генеральний штаб в стратегічному...
Питання тому виходить, що е, найбільша проблема управління. Тобто ні він, ні е, ен ге ша не зуміли цього забезпечити, якось альтернативно покращити це за цей рік.
Далі у нас ер ен бе о виконує функції перемовників, ГУР Буданов виконує функції перемовників, і, ну, і, власне, Гнатов теж там. Ну, а, а що тоді? У нас єдиний процес а,
Так, а, так а хто планує фронт? Хто планує війну? Оце от питання ми зараз дійшли.
на місцях офіцери, корпуси, керівники корпусів, напевно, керівники угрупувань військ, я не знаю.
Але це тільки малесенька смужка фронту, де ти не бачиш тилу, де ти не знаєш про енергетику, де ти не знаєш про логістику, де ти не знаєш про Пе Пе О в тилах.
Ситуативний менеджмент це називається.
І просідає у нас оця от історія.
А знає хто тільки один Сирський. Просідає цей момент.
От ми, от ми дісталися до істини.
То, то, це, і цей ситуативний мікроменеджмент, він має завершитись, тому що ми підійшли вже до того часу, як на мене, що ми маємо мислити нарешті глобально і продумувати шляхи життя України, функціонування всіх її інституцій в тому контексті, де у нас постійно Росія нестиме загрозу. Не сподіватися на те, що нас Європа якимось чином теж по-гарячому підтримає, а продумувати плани, як буде, якщо. Це називається стратегічне планування. Його в нас давно нема. Оце найголовніша проблема зараз. І я думаю, що це, з цим ми маємо піти в наступний рік, з цією думкою, щоб якось змінити цей стан речей.
І якщо якийсь керівник займається мікроменеджментом і гасить пожежі, це нормально, але, якщо, але це питання теж до нього, чому не організована ця робота.
З іншого боку, тут ще додати можна, знаєш, мені здається, що Генеральний штаб все одно виходить е, з тих речей е, і розпоряджається тими ресурсами, які він має, і які склалися політично в нього.
сто відсотків. Да.
Він не може впливати на мобілізацію, де там сухопутні війська, привіт, і, власне, політичні рішення, де там парламент, який би мав би е, більш жорсткі закони про ухилянство і про зе зе че зробити, напевне, для того, щоб цього не сталося.
Це типу, знаєш, як кажуть, постав Наполеона на, на чолі нашої армії. О, от я, наприклад, вважаю, що це популізм з боку президента зараз там говорити, Просрали в Одесі П П О, винен командувач П В К «Південь». Ми зараз його поміняємо і все зміниться.
Нічого не зміниться.
Тобто, якщо
Змін... Треба змінювати підхід, а не людину.
ну, то йому не буде більше ракет, в нього не буде більше там можливостей, поміняємо людину, так само буде, грубо кажучи, потім через деякий час таким інформаційним терпілою, якого звинуватять в цьому і, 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 і все скинуть на нього. Так, так і тут. Постав Наполеона командувати армією зараз нашою, ну, умовно.
Та він взагалі би за голову взявся.
Ну, типу, а в нього, в нього немає цих ресурсів. Це питання, насправді, до держави в плані стратегічного планування. Хто його має забезпечити? Генштаб, главком?
В плані ухвалення рішень, а не оцих балагану, що влаштовують у парламенті, що мені просто соромно, іспанський сором дивитись на то все. В плані того, що якось мають працювати інституції у нас, а не тільки НАБУ і САП, умовно, які щось дійсно там роблять, умовно. Якось має бути планування, якого немає на всіх рівнях. Якось органи відповідні мають займатися своїми справами, а не дипло- тільки дипломатичною місією. А де ж наші дипломати тоді?
Я за стратегічні комунікації ще би сказав. Я знаю, що в тебе на фронті було дуже багато цікавих речей, як, як журналістам дають і як не дають працювати.
Це окрема історія, це просто можна записати окрему програму про те, що у нас є тіньові бек-офіси у відповідних військах чи угрупуваннях, чи навіть у Генштабі, які чомусь вирішують, що конкретно оцього генерала ми зараз пустимо в ефір, але більше нікого йому не покажемо.
Угу.
Що це взагалі за підхід? Ви про що, ребята? Ну, це, це треба вирішувати. Я знаю, звідки ноги ростуть, не будемо це говорити, але це триває вже, вже дуже багато часу, і журналісти вже неодноразово повставали проти конкретних облич, які функціо... які намагаються так діяти. Це, ну, це, це неправильно. Це так не має бути.
У нас глибоко це інфікувалося військо політикою, в тому числі це теж велика проблема.
Ну, слухай, Клаузевіц як там пише? Що політика – це війна, це продовження політики.
Ну, да, це один із інструментів, коли там дипломати не впоралися або інші складові не впоралися.
Так. І тому керівник Генерального штабу, він, на жаль, теж політично
До речі, це, це теж цікава тема до, до окремого обговорення. Знаєш, та, ми, ми говоримо, що військовим не забезпечує достатньо ресурсів держава, але військові теж мають усвідомлювати, що вони зараз впливають на долі мільйонів людей. Тобто це мільйон людей і плюс, мільйон з хвостиком плюс людей у війську, а, і члени їхніх сімей. Це загальна цифра виходить п'ять-сім мільйонів мінімум, на яких напряму, от умовно кажучи, рішення Сирського напряму впливає на п'ять-сім мільйонів е, людей. І не кажучи вже про захист цивільного населення в контексті П П О і тому подібне. Тому е, я знаю, що цієї, наприклад, історії не вистачало там Залужному. От навичок такого домовлятися, вести, бо вони вже, хоч не хоч, вони не просто військові, вони вже зараз політичні актори.
менеджери, да, і політичні, але
Бо вони впливають на долі мільйонів людей, і вони мають вміти це домовлятися.
ну, а хорошо, а як ти уявляєш домовлятися? Про що? Ну, наприклад, домовлятися про що?
Ну, вести перемовини трошечки в владі, розуміти правила влади, розуміти, як воно працює.
Не приймати, да, коли там президент дзвонить Сирському, що там у тебе відбувається срочно там і Там його умовно, той несеться на фронт вирішувати, да.
І там, типа, і справі, там, типа, відновити позиції там, і тому подібне, під козирьок.
Ну, та, треба вміти говорити ні, тому що.
Типа, ну, типу, треба вміти говорити, треба вміти і пояснювати свою позицію. Навичок а, комунікації військових дуже бракує, я це сам знаю.
Але ж вони не про це, військові трошки про інше.
Але їх ну, але вже, але це ж, це вже така фаза війни у нас пішла, що це треба теж пояснювати.
Складова їхнього натури.
Типу, не можна просто закритися і думати, що там мені ще навезуть людей, мобілізують, бусифікують.
Ні, абсолютно, це так уже не буде.
Тобто треба, та, але, але ще, ще, ще є певне мислення таке зберігається, коли, типу, мені це, мені зобов'язані це зробити, треба все ж таки якось більше, ну, напевно, що домовлятися, і медіа в цьому сенсі теж враховувати. Ну, ми тут про свої барани полізли.
Да, свої
Так, все, давай ставити крапку, бажати...
Отже, наступний рік у нас що? Стратегічне планування має бути, органи інституції.
Ти пішла, ти пішла вчитися на стратегічне планування.
Давай про це потім. У мене зараз сесія, це дуже складно.
Я майбутній, майбутній, майбутній магістр стратегічного безпекового планування, тому, тому от може кадри якраз виростуть гідні та якісні в цьому контексті.
Я це пішла для... Там, до речі, викладають дуже класно смислові війни, інформаційну безпеку Арена Марутян. От я раджу послухати хоча б її інтерв'ю. Це дуже цікаво. Це про смислову війну, яку веде з нами Росія, і це дає, дає нам, якщо ви просто почитаєте хоча б про це, що відбувається, ви зрозумієте, чому ми зараз там, де ми є, і чому Росія аж так нам протистоїть.
Так. Якщо ми зараз... Дякую тобі, дякую вам, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас, будьте здорові.